Всім привіт! Це виходить четвертий день розбору. Витратив вже одну ДВшку, це друга закінчується. Ще в мене третя є. <clears throat> Обліцовку познімав. Показую, що зробив, це все сам. Обліцовка бампер, де що, бачите, так не знаю, як воно то закручувалося, що погано знімається, підфарники. Потім почав тут розбирати, зривати. То вже й головка лопла. Кажуть, що головкою за це такого набору, типа сталь. Він, ну, зривати треба спеціальний вороток. Ну так. Це, думаю, підняти її ще. Підняти її і це. Ну, то стоїть на цьому, але воно неустойчиво, може впасти на колодки її. Саме печальна ситуація це з передньою підвіскою, можна сказати. Я вже зараз я покажу вам. Посвічу. Я то її пшикав от ведешкою кругом. Ну, воно щось там болта ледь відкрутив, а це не сильно хоче. Лобаша зняв. Передні, бачите, там що миші наробили. <clears throat> Проводка теж немає, вирізана. От. Ось так воно. Те столо зняв, воно закисше, воно ті перекусило там до задка ще не ліз. Це тільки вчора буквально прибрав. <clears throat> Ну, якось так. Двіжка маленько розбирається. До речі, пічки теж всередині не виявилися. І от там ситуація теж печальна. <clears throat> Ну, двері не знаю, як буду знімати. Відео хоч є, але воно там не дуже воно хорошо все знімається, я вам так скажу. <clears throat> Це четвертий день, 3 дня пішло у мене самого. От скільки розібрав. Да, 3 дня. Поскладав. Ще поки нічого не продав, бо поки знаходив ціни, скажу, ціни, ну, на розборках однакові. Я знайшов дві розборки. Одна в Фейсбуці групу, інша так, одна київська якась, в Гуглі знайшов. Ну, воно так позакисало ці трубки, що навіть не знаю, ці циліндри. Один на тормоз, другий на сцеплення.
То не знаю, якщо що, то може трубки виріжу легенько, якщо оце вже я їх скільки раз оце ведешкою крутив, воно, коротше, то мертво. Ну воно працювало, то що воно стоїть, то. Єдине, якщо ні, то трубки пообрізаю тако. Це мідні трубки. Буде продаватись так. Задача не скільки заробити з нього, ще раз кажу, як це, ну, освободити місце під прицеп. Відео ви побачите лише коли воно все буде продано, тому що дивляться дуже багато моїх знайомих, яких мені не сильно хотілося, щоб знати, щоб вони знали. А машина, дивіться, яку року, показую. Це 81. Брехав я. От, бачите, шильдик. Ну так. Вже окислився, але тим не менше він є. <clears throat> Продаю на OLX. Подивився, ставлю спочатку середні, але це ціни ставили, дивлюсь, ніхто не питає. Зайшов на ці сайти розборки, то і поставив як на цих розборках. Потім багато позакислювано, не знаю, ну, погано дуже йде. Вертаючись до сайту, там можна тільки 11 виставити, а я ще ж розбираю, самі бачите. У мене більше, ніж 11. От сидіння, який стан. Ну, стан хороший, тільки то, що його покрутило. Ну, що все буде виставлятися і продаватися. <clears throat> Бо сенсу якби немає. Може, якби був би якийсь адаптер, то. Але як адаптер, то є, чесно, простіше є навіть на адаптер, та як я на мотоблок свій, продати це старьо рухлядь, а взяти навіть з дерева, купити поролону, купити цього, блін, дермантину, де він не сильно дорогий обшитий, і воно, мені кажеться, краще буде, так як я роблю, чим оце все старе. Може, це, звісно, солдепівська якість, але тим не менше. <clears throat> План на сьогодні який? Думаю, вже дозняти цю двіжка і попробувати, що там передні ці кулаки поворотні познімати саппорта. Не знаю, чи, звісно, воно вийде все, бо дуже багато, якби. Ну, буду пробувати. Будемо пробувати. Ну, такі справи. <clears throat> Ну, все складається. Трошки, звісно, не порядок. Все там складається по чуть-чуть. Тут оце спеціально вже накидав, бо тут його нема куди. Я так спеціально освободив. Не знаю, буду. Ну, побачимо, що буде. Вже хотілося б, щоб вже за пару днів, ну, ще дня три тако, та й вже.
До речі, низ не сильно гнилий, ну я ще покажу вам. Це так проміжуточне відео, що з декілька днів, кажу, нічого не продав. Є питання, але дивлюсь, то перекупи пишуть мені, які самі продають. Пише мені образно карбюратор до вас. Перекупи продають від 400, ну 400-500 гривень, ну це є ціна. Так це щоб продати. Я бачу, то там і дорожче продають, я не думаю, що хто його бере. 400-500 гривень виставив я за 400. Ну, все-таки машина була якби на ходу, ну просто зараз її розробити. Поставив за 400, ну думаю, може за 350 дешевше не віддам. Пише мені перекуп за 200 гривень, заберу. Ну куди я йому продам, слухайте. Що я з цього буду мати? Я тут вже скільки пальців побив, скільки це все, то... Якщо чесно, ну, якби можна було її продати отак, ну, ціліком, щоб забрали, я продав би. Але б ціна була. О, до речі, про ціни розкажу. Я дзвонив декілька сайтів автовикуп. Якщо машина на ходу, від 5 до 7 тисяч. Це ідеальне состояние на ходу з документами, все як не може бути. Ну тут документи є, це таке. Якщо не на ходу, там вже дивляться від стану 3,5-5. От і все. Оце ціна машини. Ну, кажу, що продати їх, мов, буде десь тисяч 10, плюс я відео дивився, навіть українських перекупів, які беруть під розбор. Тисяч, каже, 10, трохи більше, бо, ну не продасте просто. Ну, ось така фігня, малята, любі хлопчики і дівчата. Будемо працювати, зараз багажника зніму ту. Заднє сидіння там поїли взагалі миші. Ну так. Стоїть вона на колесах, на пеньках, але пеньки не сильно мені подобаються, як вона стоїть, то я буду ще пеньки підставляти. І вже кажу, щоб двіжка зняти. Це так проміжуточне відео. Та там далі вже в кінці ще теж буду знімати. Я думаю, вам буде цікаво подивитися. Довго знімав, довго здирав саму цю головку з цими. Довго все воно закіплено, де-не-де геть болти ламаються, хлопці. У мене нема ще чим зривати, цих ключів в мене немає. От з неї знайшов тільки одного ключа. Отим я й доривав. Ну, зривав самі ці. Так, ну, це просто, ну, тут треба руки рук. Ну, ось так. Ну, це все, що я зняв, в принципі, показав. Буду зараз знімати далі, там вже в кінці, думаю, включусь, бо тут вже якби двіжка знімемо, сцеплення теж не будемо розбирати, коробка впаде, то тут, в принципі, не буде що якби показувати. Буде, по суті, сплошна коробка, коли вже зніму повністю, тоді вже покажу.
Ось так. Так, до нових відео. Всім приємного дня. Но відео побачите, перепрошую, но відео побачите вже, коли вже це все буде продано. Але, або хоча б так, половина. Або, ну, думаю, перше відео вийде, коли я вже завезу на чермет, що там не продасться, то поїде, бо в мене немає куди складати. От тоді ви побачите лише першу частину відео. До нових відео, всім приємного дня. Хотів показати, зняв бака. Тут так вже закипіло, тут ще бензин є. Чуєте? І не можу відкрутити. Зараз покажу. Познімав. Те ще от кипає дещо, там десь фонарик зараз посвічу. Погано, звісно, мені тут доступ. Зараз включу вам світло. Ледь його звідти зняв, це добре, що. Це, дивіться, які щурячі чи мишачі нори. Дивіться. От що значить. Час нікого не щадить. Ну так, зараз буду це знімати. Знімати фари, скоріш за все. Ось такі справи у нас. Бачите, вона тут не гнила, нічого, тільки просто промвіляна. І дно таке непогане. Ну, це так кадри вставлю, вам покажу.